Вітаю вас, до вашої уваги програма «Один на один», і ми продовжуємо тему реформування житлово-комунального господарства. Чи вдається створити тепло і затишок для мешканців міста Сарни? Чи потрібно змінювати ситуацію у житлово-комунальній галузі? Ми сьогодні будемо говорити із міським головою міста Сарни Сергієм Євтушком. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір.
Пане Сергію, пропоную розпочати нашу розмову із загальної ситуації житлово-комунального господарства міста Сарни. Скажіть, будь ласка, чи багато будинків, в якому стані вони перебувають, чи багато проблем потрібно вирішувати?
Дуже актуальне і хороше запитання. В місті Сарни на балансі міської ради на обслуговуванні перебуває 151 будинок. І хочу сказати, що приблизно ввод в експлуатацію деяких будинків було приблизно в 60-х роках. Тобто ми маємо розуміти, в якому стані сьогодні є будинки. Деякі. Є і, звісно ж, нові будинки, які побудовані з часом і згодом пізніше. І хочу сказати, що з міського бюджету в минулому році було виділено на утримання житлово-комунального господарства в цілому, я скажу це по всіх напрямках, бо у нас не одне комунальне підприємство, яке займається житловим фондом. Було виділено 3 мільйони 64 тисячі гривень на загальний цей напрямок.
Що вдалося зробити, власне, за ці кошти?
Звісно ж, дуже багато проблем з шатровими дахами. Люди звертаються по питаннях перекриття дахів. Це дуже актуальне питання. Є, до прикладу, в місті Сарни 4 таких пріоритетних будинки. От ми коли приступили до, або вступили в повноваження, одразу провели аналіз житлового фонду і визначили пріоритетність. То, до прикладу, по вулиці Фідарова 4 будинок. У нас загальний проєкт, ми вже його зробили, коштує 700 тисяч гривень. Це дуже складне питання для міста Сарни, для міського бюджету, тому, звісно ж, воно потребує підтримки з обласного, можливо, навіть не з районного.
Була надана ця підтримка чи ні?
Ні, ще цей проєкт не реалізований, але я бачу так, що є міністерство, яке було реорганізовано, і з часом, можливо, ще якісь були перетворення в контексті адміністративної реформи в Україні.
І ми, якраз розуміючи цей процес в державі, одразу зробили проект під цей будинок, і вже я на сьогоднішній день маю всі підстави, аби звертатися, апелювати до центральних органів виконавчої влади, державної виконавчої влади, щоби на умовах співфінансування нам все-таки допомогли реалізувати і допомогли реконструювати в даному будинку перекриття.
Це,
Таких будинків 4 в місті, я одразу скажу, є проблеми, і вартість їх, цих проєктів дуже велика, непідйомна для міського бюджету. Тому ми розраховуємо на умовах співфінансування підтримку з держави.
якщо говорити про міський бюджет, скажіть, будь ласка, наскільки він спроможний взагалі вирішувати комунальні проблеми? От ви сказали тільки за 4 будинки, і то недостатньо коштів у міському бюджеті. Скільки на цей рік затверджено коштів і які проблеми можна за ці кошти все ж таки вирішити?
Я хочу коротенький екскурс здійснити минулий рік. Ми здійснювали реконструкцію за рахунок коштів міського бюджету.
Прошу.
До прикладу, великих два будинки ми змогли перекрити, і я хотів би, звісно, розповісти, в який спосіб ми це робили. Були підрядники, які дивились на кошторисну документацію, але, можливо, не в правовому полі було там залучати ще додаткові якісь колегіальні, до прикладу, громадськість, об'єднання, ті, які проживають в тому будинку. Тобто ми пішли таким шляхом, виділяємо певну суму коштів приблизно, яка потребує відповідно до кошторису на той чи інший будинок. Плюс до того наш контроль з боку міськвиконкому, і саме основне і головне, де я відчув дуже ефективність, дуже велику, це контроль з боку мешканців, які проживають в цьому будинку. Вони делегують 2-3 чоловіка, як правило, це чоловіки з будівельними освітами, які контролюють повністю всі роботи. І я вам скажу, із практики міста Сарни було у нас перекрито товариством «Західметал» будинок, заплановано 380 тисяч. В результаті отаких дій з боку міськвиконкому, такого громадського контролю, і в тому числі і підрядник вже дивився на ці процеси і вже реагував відповідно.
Контролю такого.
Економія на одному будинку 50 тисяч гривень. Що це дало? Я вам скажу, це дало із трьох запланованих будинків перекрити ще один додатково. Отакий процес.
Цей ремонт здійснювався на основі співфінансування, тобто мешканці також докладали свої кошти?
Ні, це виключно за рахунок міського бюджету було.
Зрозуміло. Пане Сергію, для того, щоб забезпечувати мешканців і споживачів якісним і теплом, і водопостачанням, зрозуміло, ви сказали, що є будинки, які досить старі, потрібно замінювати системи теплопостачання. Чи вдається за ті кошти, за ті суми, які є на сьогоднішній день, здійснювати і такі роботи?
Загальну картинку я зараз обмалюю, яка в місті Сарни є. В місті перебуває на обслуговуванні або в комунальному підприємстві «Теплосервіс», яке надає послуги з теплопостачання, всього біля 100 споживачів. Із них, грубо кажучи, візьмемо 60% або 60 споживачів ті, які сплачують, добросовісні, і 40% приблизно ті, які не сплачують і, будемо говорити так, відрізаємо і не маємо гріха. Тобто вони не хочуть сплачувати або десь перебувають за межами міста і абсолютно не має до них ні доступу, ні контакту, ні діалогу з комунальним підприємством. Це раз. Комунальне підприємство «Теплосервіс», яке працює в місті Сарни, збільшого має споживачів від бюджетних установ. Це школи, дитячі два садочки з 8, які є також отримувачами послуг теплопостачання, лікарні і все інше, центри зайнятості і все інше.
Лікарня.
Тобто говоримо про те, що збільшого комунальне підприємство отримує надходження від фінансові за ті послуги, які надає від державних установ. А якщо говорити про споживачів, то, звісно, не дуже хороша тенденція в місті Сарни відбулася. І, на мій погляд, це було зроблено не зовсім не продумано фахово, тому що говорити про те, що от кожен завів собі в квартиру автономне опалення, і не подбавши, і не подумавши, а хто буде опалювати під'їзди, хто буде опалювати підвали.
Тобто це розбалансування відбулося системи теплопостачання
Це дуже велике розбалансування, почалось воно десь після 90-х років. І я думаю, що в той час, не хочу критикувати керівництво, не було відпрацьовано жодних там концептуальних дій і почали видавати дозволи на встановлення,
автономного опалення. На сьогоднішній день багато людей звертаються от за такими дозволами чи ні?
встановлення автономного опалення. На сьогоднішній день в місті Сарни комплексно вже я бачу вихід з цієї ситуації, що цим 100 споживачам, які є, потрібно подавати послуги теплопостачання, вони не є окупні, не є економічно обґрунтовані і є дуже збиткові для комунального підприємства. Тому стоїть питання, як вийти з того, щоб взагалі не стало тоді, якщо 100 споживачів, взагалі, щоб комунальне підприємство не давало цих послуг для населення. Але, як правило, ці 100 споживачів я аналізував особисто, дивився, це літні люди, це люди соціально незахищені, які не мають можливості встановити автономне опалення. Тому і міськвиконком зараз працює над таким питанням, як можливе кредитування із залученням партнерських стосунків банку, певного там чи ще когось, які профінансують безвідсотковий кредит і нададуть цим людям кошти, які вони потихеньку потім сплатять і встановлять собі автономне опалення.
Кошти.
Інакше Ми рахували в відсотках, якщо взяти, то там під 300% нерентабельна подача цих послуг теплопостачання від комунального підприємства.
Тобто, якщо я правильно розумію, тепер весь тягар оплати за всю систему теплопостачання лягла на тих, як ви кажете, 100 людей, які користуються ще все ж таки централізованою системою. Чи є взагалі борги по цьому і чи великі вони?
Я вже сказав про борги з цих споживачів, 100 споживачів або відсотків, тут можна говорити так, бо їх 100, то 40 споживачів не сплачує, я вам кажу відповідально, що можна приймати певні рішення.
Угу. Їх 100, так.
Ось 60 платить добросовісно, це пенсіонери, ви знаєте, що це самі добросовісні люди, які завжди сплачують і комунальні послуги, і квартплату, і водовідведення, і водопостачання, і все інше. Чомусь така тенденція у нас.
Тоді, якщо говорити про підприємство, яке надає послуги з теплопостачання, воно насправді має великі борги і проблеми? Чи ні? Чи тут
Насправді борги в тепло...
зараз я маю на увазі розрахунки за газ перед державою?
Так, має борги, має немаленькі борги на сьогоднішній день. Ми з цим питанням дуже плідно працюємо. На всіх селекторних нарадах з облдержадміністрації акцентується увага, звісно ж, саме в цьому напрямку, бо це дуже серйозне питання, якби говорити прямою мовою, що не будемо розраховуватись за газ, нам не дадуть послуги.
Не будуть надавати, звичайно.
Тим більше, що це мова йде про лікарні, дитячі садочки,
Школи.
родильні будинки, школи. Це дуже серйозне питання. Тому сьогодні у міськвиконкомі дуже ведеться діалог серйозний з керівниками оцих установ державних, які ще не розрахувалися. Я не хочу їх не називати перелік в екран, але є такі проблеми, і ми з цим працюємо.
Принаймні будемо сподіватися, що вони, побачивши нашу розмову, зроблять для себе відповідні висновки.
Так.
Пане Сергію, якщо аналізувати в цілому так ситуацію, як ви сказали, зараз на всіх рівнях говорять про необхідність реформування житлово-комунального господарства. На вашу думку, яких насправді реформ і змін потребує житлово-комунальне господарство і чи потребує?
Потребує. Я глибоко переконаний, що загальна концепція реформи, однієї з реформ, які відбуваються в державі, звісно ж, дуже має важливий напрямок – це житлово-комунальне господарство. Говорити про ті послуги, які сьогодні надаються, про якість тих послуг, звісно ж, можна тоді, коли є матеріальна база в комунальному підприємстві, коли не піджимають, грубо кажучи, податки. От у нас комунальні підприємства мають всі до одного проблеми з виплатою ПДВ.
Де, хоча на сьогоднішній день я говорю про те, що немає боргів у комунальних підприємств міста Сарни по податкам, але проблема є. Всі керівники думають, як виплатити саме оці напрямки податки.
То що потрібно міняти?
Потрібно міняти галузь цілу. Однозначно, і ці намагання, можливо, я зараз так скажу, тому що сьогодні сказати, що йде реформа в державі, я думаю, що це поки що назва. А чому? Тому що, звісно ж, нам хотілося б, щоб була державна підтримка з боку державного бюджету, з боку обласних бюджетів, районних.
Звичайно. Принаймні це задекларовано, що має бути велика фінансова підтримка.
Так, на реалізацію цих проєктів по ОСББ. Їх не існує, підтримки в місто Сарни не отримано жодної копійки. Люди, які створили, а в місті Сарни є 5 ОСББ, одне з них дуже велике, чекають на те, що все-таки десь буде підтримка. Ми, дякуючи, значить, і певним там проєктам, певним напрямкам, аналізу, кропіткої роботи і членів міськвиконкому, і депутатському корпусу підтримки, все-таки змогли там деякі кошти, але це дуже малі кошти, з міського бюджету виділити на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Якщо говорити про ці об'єднання, от наскільки люди, чи хочуть вони створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків?
Але я вам зараз, знаєте, ми буквально так, давайте в цьому контексті я покажу деякі речі. Я був делегатом програми Open World, яка фінансується Конгресом Сполучених Штатів. Буквально днями повернувся із Сполучених Штатів, і я хотів би анонсувати, як в Сполучених Штатах йде оцей інформаційний процес.
Ці проблеми вирішують.
Це є певне інформаційне там оповіщення мешканців. От, до прикладу, у мене в руках така розмальовка. Вона не стосується ОСББ, але вона стосується сортування, так, твердих побутових відходів, ви правильно зрозуміли.
Вивезення сміття, якщо я правильно
Дивіться, як дітям в садочках в американських пояснюють, яке сміття, які тверді побутові, в який контейнер потрібно кидати.
пояснюють.
Це загартовується ще з маленького віку.
Вже з маленького віку.
І ці розмальовки якраз показують, що людина або дитина підростаючи має можливість вже свідомо бачити, куди що викидувати, що, як утилізувати. І це насправді ці програми мають дуже великий і фінансовий потік, тому що сировина, яка сьогодні є, а ми так давайте адаптуємо до міста Сарни. В місті Сарни біля 30 тисяч населення на сьогоднішній день, і по нормі приблизно 1,5-2 кілограми в день твердих побутових відходів ми можемо відкидати. Так? То уявіть собі, скільки може бути сировини для певного там пиролізного заводу, який виробляє або електроенергію, або ще щось.
А от, власне, на сьогоднішній день у місті Сарни де-небудь по житлово-експлуатаційних підприємствах намагалися запровадити оцей роздільний метод збирання сміття?
Це так.
Є такий досвід у вас?
Є, так, ведеться моніторинг. Я вже особисто цим питанням переймаюсь дуже прискіпливо. Чому? Тому що декілька проблем є у місті Сарни, якщо говорити.
Зокрема,
По-перше, це вже наплив сміття твердих побутових. Ми за минулий рік на 40%, або будемо говорити мовою цифр, на 6 тисяч метрів кубічних вивезли більше сміття, ніж попередній рік. Тобто збільшилось наплив твердих побутових, і те місце, те сміттєзвалище, яке паспортизоване, яке сьогодні є на балансі комунального підприємства, воно вже не має місця. Тому і я знаю, що мені прийдеться з цим стикатися, боротися і розпрацьовувати отаку програму.
стикатися і вирішувати.
Це майбутнє України, я в цьому,
Як, на вашу думку, можна формувати насправді оцю комунальну культуру, яку в Сполучених Штатах починають формувати з маленького віку? Що в нас можна змінити на даному етапі, коли дуже важко ці питання впроваджуються?
значить, я все-таки повернусь до ОСББ.
Так.
І коли ми говорили про зараз інформаційний такий аспект, то я би хотів говорити і про ОСББ в цьому контексті.
Воно все взаємопов'язано.
Чому? Тому що подавати людям теж треба пояснювати. Люди не стикаються, люди не розуміють, що це. А чому ми повинні там бути власниками свого будинку?
Будинку.
Тому що ефективне утримання, мабуть, треба пояснювати людям, що ефективне утримання будинку або житлового фонду може бути виключно за створення от саме вашого органу колегіального, мешканці, які живуть в тому будинку, і визначення ваших оцих всіх послуг, сфери послуг.
На вашу думку, перспектива все ж таки за об'єднаннями співвласників, чи ЖЕКи мають право на життя?
Ні, я думаю, на сьогоднішній день ЖЕКи в дуже недобрих фінансових станах перебувають. Я думаю, що все-таки ОСББ – це хороший, нормальний проєкт. Єдине, що я показував вам, це має бути державна програма, це має бути державний механізм, який запровадиться на всіх рівнях. А ми вже на місцях, працюючи з громадою, переконуючи, будемо, маючи підтримку, знову ж таки, можливо, в перші кроки, це як мале дитятко робить перші кроки, те саме і треба зараз підтримка держави зробити перші кроки в тому напрямку, і тоді вже люди почнуть розуміти, що це таке, і будуть, ну, свідомо сплачувати квартплату, яка буде надходити на їхні рахунки, і вже вони будуть планувати відповідно, куди асигнування ці направляти. Пріоритетність визначать і по напрямках. Чи їм потрібно встановити там щось у будинку, тобто або двері, там, кодовими замками, або дах поремонтувати, або ще щось, або інші там якісь проекти, то вже їхня власність.
А наскільки от, власне, себе виправдала практика створення ОСББ? Чи задоволені люди? Бо буває таке, от, коли ми спілкуємося із різними районами, то одні кажуть, що люди жалкують і просять повернутися. Яка ситуація у вас?
Ви запитали дуже пряме питання, я на нього прямо відповім. Незадоволені. На сьогоднішній день, тому що я вам ще раз повторю, немає ні інформаційної якоїсь такої кампанії на рівні держави, якби, ні підтримки фінансової, то от саме основне з боку держави.
Не задоволені.
А місцеві бюджети, звісно ж, сьогодні не зовсім спроможні. Я вам привів приклад з проектами по дахам. Це непідйомний проект навіть для міського бюджету.
А багато взагалі будинків потребує ремонту дахів?
Да, в місті Сарни дуже багато будинків потребує ремонту, але я вам анонсував, що ми зробили аналіз по місту, і це 4 будинки, це Фідарова 4, це Технічна 11, це Набережна 6, це 17 вересня 17. Ці будинки потребують вкрай вже втручання. Тому і міськвиконком пішов по тому шляху, що от ми виділили певні кошти на проекти. Ви знаєте, що зробити проєкт теж сьогодні не дешево, але ми пішли на ті витрати, є проєкти, і ми вже очікуємо, що, можливо, звернемось до міністерства. І на умовах співфінансування будемо планувати вже реалізацію таких проєктів.
А місто, якщо продовжити тему проєктів, чи робило спроби десь взяти участь, скажімо, у міжнародних проєктах, які дають змогу залучити додаткові фінанси? Були такі спроби і намагання, чи не було?
Да, спроби були, але не будемо відверто говорити, не в цьому напрямку. Не в цьому напрямку.
Тобто не торкалися комунального господарства взагалі?
Не зачіпали вони і цей напрямок комунального господарства, хоча є проекти. Мій попередник все-таки дивився в майбутнє і з міськвиконкомом розпрацювали проекти будинків, які перебувають в центральній частині міста. Це все-таки це візитівка міста, центр міста.
Це щоб зробити ремонт цих будинків, фасади.
Так, фасадів. Я маю на увазі зараз фасади, я не говорю про дахи, про ще якісь там глобальні і великі проекти.
Так, так.
Я говорю про те, що все-таки в центрі міста має бути естетичні будинки, має бути обличчя міста, візитівка, і всі гості, всі, хто перебуває в місті, висновок роблять якраз із центру міста.
Має бути обличчя міста, зрештою. Якщо вже завершити розмову із ОСББ, скажіть, будь ласка, на вашу думку, все ж таки ОСББ повинні існувати паралельно із державними, скажімо так, житлово-комунальними підприємствами, чи от зараз напрямок у державі таки робиться повністю ліквідувати ЖЕКи і, скажімо так, примусово створити ОСББ на базі всіх будинків? Ви з цим погоджуєтеся чи ні?
Я думаю, що перехід має бути не такий жорсткий, що от ЖЕКи є декілька також думок. Чому? Тому що, до прикладу, в житловому комунальному підприємстві «Житлосервіс» працює 70 людей.
Що з ними робити?
Ви розумієте, що це 70 нагодованих сімей. Кожна зарплата, це я рахую, це нагодована сім'я. Звісно ж, вони всі підуть на біржу. Це раз. По-друге, хотів би сказати, що як тільки ліквідуються ЖЕКи, в ту ж саму мить не вдасться нам на містах подати такі послуги, які подавав ЖЕК. Враховуючи оцей новий проєкт по ОСББ, враховуючи, що не буде ще таких фірм, які, можливо, вже підхватять і подадуть руку мешканцям певних цих будинків і скажуть, давайте ми вам там по певним розрахункам, да.
Зрештою, це мають бути фірми, які насправді якісно надають ці
Да, ще таких фірм не існує. От я просто так аналізував в місті, якби от така ситуація стала в місті, що чомусь раптово не стало ЖЕКа.
раптово.
Ну так, давайте так умовно подумаємо, да.
Образно, скажімо так.
Не стало ЖЕКа, і хто надасть такі послуги? А в місті житлосервіс надає 8 видів послуг. Хто може це зробити? Звісно ж, прийдеться, враховуючи таку ситуацію, щось видумувати таке, типа організацію цих мешканців, це треба, а це дуже багато часу, це дуже багато нервів, це дуже багато енергії має затрачатися. І ми всі мали би стати, в тому числі я, переконувати людей на власному прикладі, брати від того пакета, який буде там кимось викинутий, і складувати його, надавати такі послуги, бо там йдуть послуги і по вивезенню сміття, і по прибиранню території,
І створенню дитячих майданчиків, і внутрішніх ремонтах.
створенню дитячих майданчиків, да, і внутрішній ремонт, і сходові клітинці, і прибирання, і ремонт, і водопостачання, водовідведення, внутрянка, ремонт. Ну, це загальний комплекс. І це все треба буде комусь робити. Ви уявіть собі, хто це зробить в той момент.
Та й, зрештою, держава повинна виконувати свої зобов'язання по фінансуванню тієї самої системи реформування, оскільки ці зобов'язання не виконуються, відповідно, уже не може бути і раптового переходу, і так само примусового, скажімо так.
Так. От це відповідь ваша. Бачите, ви самі відповіли на запитання, які задали.
Зрозуміло. Скажіть, яка у вас ситуація із ремонтом, скажімо, доріг? Чи плануєте, оскільки ви сказали вже за центральну частину міста, що має бути обличчя? Кажуть, обличчям кожного міста є і якісні дороги. У вас проблеми з цим є?
Є проблеми у нас, ви знаєте, от у нас дуже багато кілометрів доріг, які є з асфальтобетонним покриттям. Я хочу сказати, що місто Сарни розташоване <clears throat> в такому географічному розположенні, що через нього проходять дві дороги державного значення. Це траса Київ-Варшава, ви знаєте, відома, а в народі кажучи, це Варшавка. І на Білорусь траса, яка теж перебуває на балансі обслуговування в облавтодорі. Ми не обслуговуємо ці дороги, ми обслуговуємо тільки комунальні, але і там у нас є проблеми. В той же час хочу сказати, що від державного бюджету, від субвенції з державного бюджету ми почали реалізацію проєкту по реконструкції вулиці Широкої в центральній частині міста. І вже парна сторона цієї вулиці вже заасфальтована. А саме більше, що цей проєкт передбачає вирішення дуже великої і важливої проблеми для міста. <clears throat> В місті була побудована з дуже старих і давніх часів лівньова каналізація, яка не працювала, вона ще польська. І потрібно було вирішувати питання відводу води. Це питання якраз в контексті цього проєкту вирішується вже з тої сторони. Я бачив, вже дуже приємно їхати, дивитися, що відходить вода, прочищені всі мережі, встановлені нові. І я впевнений і надіюсь на те, що цей проєкт буде і далі реалізовуватися, бо загально було приблизно до 2 мільйонів використано гривень з проєкту, а загальна вартість проєкту 4 мільйони 850 тисяч. То я маю надію, це проєкт наш, але субвенція надійшла з державного бюджету.
Це державний проект. Фінансування.
І я думаю, мешканці міста отримують якісні дороги в центральній частині міста. Що стосується ямкового ремонту, це теж проблематично, хоча є міста, де немає таких комунальних служб, які мають можливість проводити ямковий ремонт. В Сарнах є, в Сарнах і ми закупили, знаємо, і грейдер у нас є, це вже ми закупили спецтехніку, також є катки, є все, ми маємо можливість самі проводити, не залучаючи там додаткові якихось підрядників.
Техніка спецтехніка.
І це дуже оптимізує і дуже економить кошти.
Пане Сергію, буквально
Але є ще буквально одна теза, якщо можна, з вашого дозволу, так.
тільки дуже оперативно.
Дуже оперативно я хотів би сказати, що хотілося би, щоб все-таки кошти, які йдуть з державного бюджету, з обласних бюджетів, надходили нам на рахунки міські, щоб ми проводили тендери і ми самі контролювали цей процес. Тому що, ну, Дають підрядників, звісно ж, ці моменти.
Є проблеми в цьому.
Да, ми не будемо говорити про щось, бо я патріот власної своєї області, я не буду говорити, що у нас система відкатів працює в області, але в Україні, на жаль, вона ще працює.
Пане Сергію, вже буквально два слова. Ваші плани на найближче майбутнє, оскільки наш ефірний час закінчується, тільки вже дуже коротко.
Плани на майбутнє, ну, звісно ж, відчуваючи велику відповідальність, бо посада дуже відповідальна, і я ж молода людина, хотілося б, звісно ж, мені реалізувати багато напрямків. Це і взагалі от, по принципах місцевого самоврядування, це дуже багато реалізувати звернень людей. От, до прикладу,
Вже приклади не приводьте. Я так зрозуміла, що основне питання – це все-таки відповідь на звернення людей і
беремо, да. Звертаються люди в житловому фонді, там є проблеми, реалізацію тих програм. Звертаються люди, оце по зверненню. Це саме основне, бо думка громади це апріорі, так, апріорі це коли влада повертається обличчям до людини, то апріорі це говорить про те, що ця влада буде підтримана людьми.
щоб люди відчували зворотній зв'язок. Я вам дуже дякую за участь у програмі.
Дякую вам.
Будемо сподіватися, що ваші амбіційні плани обов'язково вдасться реалізувати. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був міський голова міста Сарни Сергій Євтушок. До побачення.